Рада, що ви всі прийшли сьогодні, бо в Києві безліч подій, а грудень він настільки насичений, і ми всі настільки виснажені цими передсвятковими клопотами, зйомками, проектами, благодійностями, що кожен, хто дійшов сюди, <laughs> це справжній подвиг 100%. Тому ще раз вам величезне дякую. Мені приємно, що сьогодні тут на виставці є мої друзі і люди, які жодного разу не бачили мої роботи, і для них це відкриття. А завжди цікаво відкривати для себе людину, яку ти бачиш там просто на фотках в Фейсбуці, а тут раптом <laughs> десь щось ти знаєш про неї інше, те, чого ти до сьогодні не знав. Цей проект, ця сьогоднішня виставка називається «Сонцестояння», і вона була б неможлива без дівчаток-бджілок, які знаходяться за дверима. Ми їх зараз погукаємо, тобто ми їх завжди гукаємо, але це вони мене примусили зробити сьогоднішню виставку. Рівно рік тому, 17 грудня, ми відкривали попередню виставку «Еволюція нескінченності», і я вирішила, що ми повинні зробити щось таке об'єднуюче, щось таке особливе, щось те, щоби і корисне. І так почали в музеї літератури, в моєму улюбленому музеї, плести сітку. Дівчата привезли сітку з майстер-класом, от Юля. Наш Володимир Григорович улюблений, який монтує виставки, зробив прекрасну величезну рамку, на якій натягнули цю сітку. І ми почали створювати першу сітку як арт-об'єкт. І я жартувала, що нормальні художники, вони друкують каталоги до своїх виставок, а ненормальні, а шалені роблять інше. Ми збирали простирадла, купляли <laughs> якісь, збирали, купляли для того, щоб зробити от перший запас стрічечок для сітки, яку дівчата плетуть протягом цілого року. Юля і інші кажуть, чого ми не відзначаємо цей день? Я дзвоню пані Тамарі, можна вас? Тамара Сидоренко, науковий співробітник музею літератури. І ми за дві, ну, за там 10-15 хвилин вирішуємо, що ми таки робимо цю виставку. От ви її бачите. Про неї я вам кілька слів обов'язково скажу, але в нас є почесна місія. Давайте поаплодуємо дівчатам, які за рік сплели 55 маскувальних сіток, які рятували Техніку нашу захищали їх. Вони сплели ще 50 з гаком кікімор, які ховали хлопців в польових умовах і робили їх невидимими для наших ворогів. Ви ж знаєте, що в нас зараз таке мистецтво, що без допомоги іншим воно, ну, якби половину свого сенсу втрачає. Дівчатка, можна вас всіх сюди? <laughs> Дякую вам. А можна? Треба.
Ми від всіх хочемо подякувати вам, бо ви така хрещена мати нашого <laughs> маленького осередочку, наших музейних бджілок. І ми зробили для вас такий маленький подаруночок.